Маками, це приємно.
Да.
Які враження, скажіть, будь ласка?
Для мене, по-перше, велика гордість і щастя сьогодні бачити поруч декілька поколінь, коли прийшли і ще наші захисники, наші герої, які змагалися за нашу рідну землю під час Другої світової війни. І це наші герої-захисники, які зараз вже в наші дні захищають цінність і незалежність нашої держави. І це діти, які вчаться в них. Вони беруть саме головніше цінності для свого майбутнього життя, щоб не повторювати помилок, і щоб на майбутнє наше життя стало краще і без війни.
Як вам наше місто?
Дуже тепло, дуже гарно. Зараз такий гарний весняний день, і хочеться, щоб таке ж чисте небо весь час було над нами і над Україною, і щоб ми чули тільки посмішки дітей, а не звуки гармати.
Все, дуже дякуємо.
Дякую вам.
На сонце може, давайте сюди, отак, проти сонця. От так. Або в тінь взагалі.
Ні, буде не треба, тому що там плями будуть на очі.
Я зрозумів. Все, Джура, стаємо.
Я трохи.